Голові громадської ради при обласній раді Полтавської області Сухаренку Володимиру Яковичу, голови П П О «Біла Гора» Радіонова Дмитра Вальдемаровича. Копія очільнику політичної партії, ну, їх у нас десять, тому політичної партії «Рога і копита». Заява. Прошу е, вашого сприяння у організації медіапроекту за участю очільників фракцій політичних партій в Полтавській обласній раді. Порядок денний. Перше. Підвищення соціальних стандартів на триста відсотків згідно закону про місцеве самоврядування. Друге. Зменшення безробіття на визначеній території до п'яти-десяти відсотків згідно закону про профспілки та гарантії діяльності. Третє. Ревальвація національної валюти за бюджетний період згідно закону про С Б У. В яких е, конкретних величинах це буде, не знаю, тому що на це не, не вистачає моєї компетенції і моїх знань. Четверте. Е, забезпечення інвестиційної активності із рентабельністю не менше двадцяти одного відсотка на рік згідно закону про ко- кооперацію. Інша нормативна правова база, концепція номер триста тридцять три Р, підзаконні документи внутрішнього користування. Е, сімнадцяте нуль п'яте шістнадцятого року. Е, трошки поясню. Е, те, що я кажу, е, підвищення соціальних стандартів, зменшення безробіття і все інше, е, можливо було робити ще до дві тисячі четвертого року, е, доки наші місцеві активісти, замість того, щоб працювати, е, почали махати тряпочками і воювати між собою. Е, Я зазначаю, що е, ці програми на сто процентів не є, не є моєю інтелектуальною власністю, це є компіляція, е, це є співпраця з іншими громадськими організаціями. М, Але, е, але саме ми, як профспілка, п- первинна організація профспілки Бі-, Біла Гора, е, ми маємо це презентувати і запитати е, у очільників фракцій е, їх роботу. Чому? Тому що у законі про місцеве самоврядування чорним по білому написано, що основна задача Органу місцевого самоврядування – це забезпечення соціально-економічного розвитку на визначеній території. Якщо у шановних депутатів із різних фракцій немає економічних програм щодо цього, то чи не варто їм залишити свої крісла і піти, і піти займатися там бізнесом, поїхати відпочивати на Мальдіви, тому що гроші у них є. Якщо вони готові до дебатів із зі мною, а також із представниками економічної фракції нашої профспілки, добре. Якщо вони зацікавлені, але не мають економічної програми, ми можемо передати це на основі трудового договору із нашими юристами та економістами, але, але, але це повинно бути публічно. Сподіваюся, що Сухаренко Володимир Якович, як голова громадської ради, буде сприяти вирішенню цього питання. Дякую.